Добрий день! Вирішив записати для вас коротеньке відео, як виконувати домашнє завдання. Ми з вами розпочали знайомство з темою алгоритми і програми, мова програмування Python. На останньому нашому практичному занятті ми з вами познайомилися з тим, як створювати вікно. І продовження даної теми на сьогоднішньому занятті: ви навчитеся створювати нові об'єкти, які ми будемо додавати у вікно. І ми розпочнемо з такого об'єкта, який називається напис. У вас є опублікований навчальний матеріал, який необхідно буде переглянути. Він складається з двох сторінок. На першій сторінці необхідно буде опрацювати теоретичну частину, і на другій сторінці виконати за зразком невеликий практичний проект. Для виконання практичної частини я вам пропоную обрати одне із двох середовищ для подальшої роботи. Або це середовище програмування Thonny, яке ми використовуємо в школі. Воно потребує завантаження та встановлення. Займає воно дуже мало місця, порядка там 30 мегабайт, і обов'язково поміститься у вас на комп'ютер. Друге — це онлайн-середовище replit.com, яке не вимагає встановлення, і з ним можна працювати як із браузера на комп'ютері, так само і на планшеті, так само і на смартфоні. Розпочнемо з першого Thonny. Необхідно буде перейти за даним покликанням. Далі обрати, яка у вас операційна система, чи Windows, чи Mac. От, якщо MacBook, то вам до категорії Mac, скачуєте ось цей додаток і встановлюєте його. Якщо у вас Windows, значить, обираєте категорію Windows і скачуєте перший або другий додаток. Другий додаток — це для тих, в кого операційна система Windows 7. При завантаженні комп'ютера ви це можете побачити. В кого новіше, Windows 8, 10 або 11, відповідно скачуєте перший додаток. Як з'ясувати, яка у вас операційна система? Якщо ми відкриємо програму «Мій комп'ютер» і заглянемо у властивості цієї програми, то у властивостях даної програми ми можемо визначити, який тип операційної системи. В даному випадку ось тут ми бачимо, що у нас Windows 10. Таким чином, вдома ви також зможете це зробити і вибрати відповідне середовище для встановлення.
Скачується додаток, запускається на установку і проходите етапи встановлення. В мене на комп'ютері воно вже встановлене. Займає це небагато часу, в межах до 5 хвилин, а то може навіть і менше разом із скачуванням. І при встановленні даного додатка, після встановлення, при запуску додатка, машина вас запитає, а яку мову інтерфейсу обрати. Дивіться уважно, в переліку мов є українська мова. Тоді ваш додаток буде україномовним і виглядати ось таким чином. В даному додатку набираємо текст програми, зелена кнопочка "Запустити проект на виконання". Ось такий невеликий проект вам необхідно буде створити. Ті, хто оберуть другий варіант онлайн-середовища, необхідно буде перейти за даним покликанням. Давайте я його скопіюю в інше місце. Тобто завантажити браузер, ввести покликання replit.com. Ви попадаєте на стартову сторінку даного онлайн-середовища. Для того, щоб розпочати роботу, необхідно натиснути кнопочку Start Building, розпочати створення. І єдине, чого вимагає дане онлайн-середовище, це зайти під будь-яким gmail аккаунтом. Continue with Google. Продовжити з аккаунтом Google. Клікаєте. Сюди може підійти будь-який gmail аккаунт. Ось. Можете вибрати інший. Я виберу дещо інший. Далі. Якщо ви вже знаходитесь в даному аккаунті, то підтвердження пароля не потрібно буде. Ось, так як я це роблю на дещо іншій сторінці, то машина просить ще й підтвердження війти в той аккаунт, який я обрав. Якщо ви оберете свій поточний аккаунт, то такого підтвердження робити не потрібно буде. Трішки зачекаємо. Ось так виглядає наступне стартове вікно. І тут ми можемо сказати, що ми розпочинаємо створювати новий проект в середовищі Replit. Клікаємо Create Replit. Дане середовище використовується для створення різноманітних проєктів. В нашому випадку ми обираємо проект мови програмування Python. Тут уважно обираємо Python, даємо йому назву. Ось. Ну, я назву коротко урок 2. Create Replit. Створити проект Replit. І таким чином ми створили новий проект для нашого середовища. Якщо ми сюди надрукуємо текст нашої програми з вашого домашнього завдання, Надрукуємо текст програми. Далі та ж сама зелена кнопочка "Запустимо проект на виконання". І трішки зачекаємо, поки онлайн-середовище його виконає, то ми побачимо той же самий результат. У нас створилося вікно і створився новий напис. Далі можна просто зробити скріншот цього віконечка результату перевірки проекту і надіслати в Classroom. Думаю, завдання не важке. Дякую за увагу. Гарного дня. До побачення.